Треба.
Так, це ще так, оце знову так, і полотенця, да, і рубашки, і скатерті, все такого полотна.
О. І силу треба приміняти, так? Да. Але це силою треба робити, так?
Да, конечно, да, нажимать надо хорошо.
Ну, не просто, да. А оце рубель, а оце на що?
Так, рубель, це гладить. Качолка називається, качолку називається качолка, це рубель.
А це качолка, так, качолка, то рубель. Так.
І так ми гладимо, гладимо, усе гладимо, усе, і скатерть, і рубашки, і рушники, все полотняне, усе.
Рушники.
Потім беремо, витягуємо з качолки, так.
Так. Так.
Потім так, отак качолкою.
Качолкою.
Це ми вже згладили. Так, беремо і знов друге.
А ну, можна я попробую? Ну, мене, може, не вийде, не вийде, але щас.
Пожалуйста, пожалуйста, ну, пожалуйста, попробуйте.
А ну, дивіться ж, правильно чи неправильно?
Да, да.
Так.
Навскосу, надо ровненько.
Навскосо, так?
Отак ровненько треба.
Отак, рівненько.
Да.
Так, рівненько.
Так, щоб вона ровненько була. От уже пішла тобі на скос. Уже ти не, уже неправильно.
Неправильно.
Да. О.
Ой, довго вчитись треба.
Тепер, да, вже і, не, і пішло воно не так. О. Так що вчитися треба таке, з таким гладим.
О, щось вийшло?
Да, да, вже, звісно, трошки не вийшло, ну, ну, а тепер витягуй, тепер витягуй із, із качолки, із качолки.
Та вже ж на косу, звісно. Хай вийшло. Ну нічого, буду вчитись, так, навчатися, як його. Так.
Так, ну, ляпай тепер, як що вийшло.
О, добре.
Так, о, хорошо, вигладилось, от і до.
Дякую за науку, буду вдома тренуватися, щоб вийшло.
Угу. Да, да, і що, да, от так.
Я дуже хочу на ніч сорочку, нічну сорочку з полотна пошити.
І рубашка, оця із, із льону, там з канапель, чисто вибирає нерви. Надо рубашку на голе тіло і спати їй.
Так, так,
І вона вибирає нерви. Колись у нас мама і каже, так, дітки, а давайте всі рубашечки полотняні. І вже ж то вже подаємо і, сп- і спимо.
Всі дружненько одіваються.
А тоді береш і скидаєш, опять вже даєш, що тобі треба. І рядна були, і рядна такі, що одіяло вдвоє, така ж, считай, всегда одна, як наволочка, це скатерть, воно тоді удвоє шиється одна до одного, і це називається, і називається рядно.
да. І рядна, рядна. Так. З двох половинок.
Ну, колись, як за одіяло, а тоді ж одіял не було.
Рядно.